Ну, по направлению правильно, а вот насчет ближе дальше я не могу сказать, я его не вижу.
Скажи, що не бачимо і все. Да. Ну там десь і лягає під териконом приблизно.
Мы делали проект «Зима, що нас змінила».
Ага. Мені просто сподобалася <clears throat> там частинка, як сподобалася, вона просто має відношення до мого життя. Там, де сказано, коли 19 число, 20, я вже в датах можу путатися. Та сама тяжка ніч, що була. І там у вас є в фільмі така маленька частинка, коли на нас тиснуть силовики, і потім у вас є такий текст. Невідомо з яких причин силовики відступили. Ну, ви, напевно, у вас там дуже багато є всієї роботи, і ви, напевно, на то навіть, ну, якби... Я думаю, що увагу звернули, але іменно є така термінологія у вас. Невідомо з яких причин силовики відступили.
Ну, тому що це досі не зрозуміло.
І до сих пір ви не знаєте. Перед вами сидить одна з версій, чому відступили силовики. На Майдані в ту ніч був один автомат Калашникова, він був в моїх руках. Більше автоматів не було. І була невелика кількість патронів. Так як я військовий розвідник, я знаю, як зробити так, щоб стало страшно. В принципі, секрет невеликий, але мало хто в тому розуміється. Як зробити так, щоб багато почало втікати. У нас було десь до 500 чоловік з сторони барикад, а їх було більше 2000. Зробити було то не складно, але треба було мати як мінімум зброю, яку я постійно на протязі 3 місяців просив, щоб купили зброю, щоб не купляли колбасу, а щоб купили зброю. І ще одне таке цікаве, зброя на Майдані була в багатьох партій, в багатьох сотнях.
Ну, до рук вони її не брали. Майдан на той момент був фактично злитий повністю. Там лишалися лічені години для того, щоб з майданівців шукали по Києву як преступників. Добивали як ворогів країни, а то були патріоти. І вони ними лишилися, вони і є. А чому ви мене нічого не питаєте?